Я купив Singularity та, пройшовши, кайфонув. З одного боку, це було спонтанне рішення, але базувалось воно на ностальгії та бажанні поділитися своїми філософськими думками. Вітаю на моєму каналі. І розповідь про Singularity я почну з того, коли ж я вперше познайомився з грою. Я пам'ятаю, що ще ходив в школу, а враховуючи, що гра вийшла влітку 2010 року, то це був десь 10-11 клас. І я добре пам'ятаю, що тоді мені дуже сподобалася ця гра, і я час від часу повертався до неї. Тоді вона вразила мене цікавим сюжетом, приємною стрільбою та неочікуваним фіналом, який несе очевидний для мене зараз, але дуже неочевидний тоді посил. Коли почнуться спойлери, я повідомлю, а то може ви самі захочете пройти цю гру. Отже, почнемо огляд з першої сцени. Гра починається з експозиції. В катсцені гравцю насипають трохи місцевого лору. Був совок, він захопив багато земель. До речі, тут дуже цікава карта совка, чогось без Криму. А що ж тоді дарувати хахлам і кричати про ісконні землі? Непорядочок. Взагалі тут карти цікаві. Совок тут охоплює територію виключно Росії і уособлює зло, яке хоче поширитись на весь світ. Правильні акценти розставляє гра. Anyway, американці придумали ядерну бомбу, чим зупинили експансію комуністичної ідеології світом. Настав мир. Американці святкують, але совок не вспокоївся. На далекому острові біля Сахаліну знайшли якийсь мінерал з дивними властивостями. Його назвали Е99. Цікаво, що насправді на 99-му місці стоїть Ейнштейній. Актиноїд, і його просто мікроскопічно мало. В грі ж Е99 мав стати крутішим за уран і привести совок до домінування, адже міг навіть маніпулювати часом. На острові відкрили центр з дослідження цього елементу з такою милозвучною для вуха катні назвою Каторга 12. Хрущов сказав, що покаже всім кузькіну мать, але сталася якась катастрофа, головного дослідника вбило, експерименти разом з усім на острові засекретили та забули. І так би той острів і залишався закинутим, якби американці не зафіксували там радіоактивність. Щоб переконатися, що там не роблять нічого, що загрожувало б демократії, на місце відправили морпіхів армії Об'єднаних Держав Америки. Безпосередньо гра починається на гелікоптері. Ми з напарником Делвіном летимо на гелікоптері над Охотським морем. Отут я як колись, так і зараз зловив вайби Call of Duty 4. Навіть підсвічування імен дружніх персонажів є, що підсилює це відчуття. Тому довгий час я думав, що ця гра розроблена на рушії Call of Duty. Ще й видавцем виступає Activision. Але насправді це Unreal Engine. І дивно, чого я так думав, оскільки перед стартом гри показується логотип Unreal Engine. Розробником Singularity є студія Raven, яка також відома своєю серією ігор Star Wars Jedi Knight, А також Quake 4, Wolfenstein 2009 року і таке інше. І пізніше вони докладуть руку до серії Call of Duty, допомагавши розробити третю Modern Warfare та створивши Call of Duty Ghosts. Як на мене, непоганий список. Але, на жаль, студія вже давно втратила незалежність і не робить власних ігор. Повернімось до гри. Коли ж нам дають вже вільно побігати по острову, то тут атмосфера колди вже зникає і відчувається атмосфера жахастика. Все закинуте, кругом валяються якісь записки та аудіозаписи з краплинками лору. І тут саме час сказати за жанр гри. Якщо з перших кадрів може здатися, що зараз буде такий блокбастер, то побродивши трохи, починаєш помічати нотки Immersive Sim. І гра добре балансує між стріляниною, головоломками та Immersive Sim. І класно, що гра не вивалює на гравця все це одразу, а поступово вводить нове. Це добре видно на рукавичці. О, я ще ж про неї нічого не сказав. Давайте, в принципі, познайомимося з арсеналом. Зброї в грі багатенько. З собою ви можете носити лише дві зброї, і на вибір вам доступно пістолет, штурмова гвинтівка, дробовик, снайперська гвинтівка, болтомет, мініган, міномет з керованими бомбами. Я таки не зрозумів, для чого пістолет, хіба для якихось челенджів. Автомат все-таки універсальніша штука, але не дуже точний на великих дистанціях. Снайперка для дальніх дистанцій, а дробовик для ближніх контактів. Болтомет мені не дуже сподобався. Ну а мініган, ну, фанова штука, але мені все-таки більше до вподоби автомат. Міномет мені взагалі знадобився тільки в двох місцях. Зброю можна прокачувати. Для прокачки треба шукати спеціальні кейси. Наскільки можу судити, кейсів обмежена кількість, тому вкачати все на максимум вам не дадуть. Та й в цьому немає сенсу. Бігати можна лише з двома пукалками. До кінця гри, хоч я і пропускав деякі кейси, але вкачав автомат та дробовик на максимум. Час від часу вам підкидатимуть унікальну зброю, як от, наприклад, Seeker, що можна перекласти як шукач. Це експериментальна зброя з набоями з Е99, і вона приносить багато задоволення, адже її куля може летіти не тільки по прямій траєкторії. Мені подобалось стріляти з неї і залітати в спині катам.
Прямо як це роблять наші захисники дронами FPV. Зараз особисто не збираю ні на що, але впевнений, у вас є на прикметі кілька зборів, тож саме час взяти до рук стільника та кинути їм кілька шагів. Продовжуємо огляд. Також важливим елементом тутешньої бойової системи є ПМЧ – прилад маніпуляції часом, або в оригіналі TMD – Time Manipulator Device. В бою вона може робити імпульс, щоб відкинути ворога, застосувати на ньому рукавичку та моментально зістарити або перетворити на потвору. Хоча кацапи вони і так потвори, тож тепер я не знаю, чи перетворюю я його, чи тільки знімаю маску людяності. А ця гра набагато концептуальніша, ніж я думав. Також можна загальмувати час у невеликій зоні та переносити предмети. Що цікаво, кольори рукавички одразу нагадали мені ще одну гру – Half-Life 2. Там теж всю гру герой бігає з вундервафлею жовтого кольору, а під кінець вона посиніла. Вважатимемо це за омаж. Однак в Half-Life 2 гравіпушка була окремою зброєю, що обмежувало її застосування. В Singularity використання TMD повішено на клавіші Q та E, що неабияк спрощує використання та робить TMD невід'ємною частиною бойової системи. Я часто використовував сферу, яка уповільнює час і косплеїв ртуть. Так от, про прогресію. Завжди, як я тільки звикав до нової фішки TMD, як я доходив до чергового апгрейду рукавички і отримував нові можливості. І так з усім в цій грі. Звик до свого автомата, а як тобі дробовик? Чи може снайперська гвинтівка? Вони вже почали приїдатися, на тобі тоді болтомета і мінігана. Вже приловчився до рукастих монстрів? А як тобі мутанти-телепортанти? І до них звик, на тобі жуків пачку. Повторюсь, гра добре збалансована і не дає засумувати, особливо під кінець гри, коли TMD перестає споживати енергію і патронів просто безмежна кількість. Проходячи гру, я звернув увагу на один момент. Зараз буде трохи спойлерів. Мотайте сюди. Перед тим, як підняти корабель з бомбою Е99, був довгенький момент без бою. Потім треба було ще увімкнути підсилювач TMD. І між цими моментами гра дає нам шукача та відбувається часова аномалія, яка переносить головного героя в 55-й, де можна підібрати кейс та викосити трохи цапчиків. І цей момент ніяк не рухає сюжет. Він просто розбавляє походеньки, давши найімбовішу рушницю у грі і жменю ворогів. Думаю, розробники відчували просадку динаміки в цьому моменті та вирішили дати гравцю трохи розважитись. Цей рівень тут наче каже тобі, трохи задушнився, но трошки розважся. А після Ну що, розважився? Давай далі рухатись сюжетом. Але проходячи вперше, я навіть не звернув на це уваги. Просто чудове відчуття ритму повісті та балансу сцен. Кілька слів про графіку та аудіо. Гра гарно звучить, добре підібрані ембієнт композиції, які посилюють гнітючу атмосферу закинутого дослідницького комплексу. Добре підібрані звукові ефекти. Будьте обережні, бо в грі є кілька скрімерів і звук в рази підсилює цей ефект. Графіка й досі не викликає відторгнення, як це інколи буває зі старими іграми. Можливо, деякі текстури і варто підтягнути, але в цілому гра має гарний вигляд, без надмірного мила. І тепер поговоримо за сюжет. Далі будуть спойлери, тож хто хоче особисто дослідити каторгу 12, мотайте по таймкоду. За все проходження вам постійно будуть траплятися записки, магнітофони та дивні записи. З них по краплинках збирається лор цього світу. І хоча гра відбувається в совку, і по ідеї нас мають оточувати якась совкова забудова, але розробники геть не заморачувались над достовірністю. Взагалі це видно по оцій от газеті, де замість тексту просто набір букв. Ну хіба що це шифр, але навряд. Це більше схоже на байдужість розробників. І це, як на мене, нічого страшного, бо такі от дрібниці не такі от важливі. Але от якусь панельку чи барак можна було б і поставити. Просто щоб емоції були яскравіші, бо експерименти, які робили на острові, в дусі совка. І мені б хотілося, щоб гра дужче вибудовувала асоціацію між любителями ковбаси по 2,20 і чимось бридким. Наприклад, експерименти над дітьми. Дітям підмішували в їжу Е99, щоб дослідити вплив на людей. Співробітникам давали молоко з Е99. Один з співробітників в записці жалівся на те, що його молоко оранжеве і світиться. І це тільки вершина айсберга. Всі експерименти припинилися, коли сталася пожежа та загинув один із головних науковців з політичними амбіціями. Та сталася часова аномалія, в яку потрапив головний герой – Ренко. Він врятував одного з головних дослідників Демічева, і тут таймлайн дав перше відгалудження. В ньому Демічев домігся продовження досліджень. Пізніше він вбиває другого дослідника, доктора Барісова, який створив TMD, але не захотів передавати його Демічеву. Відібравши прилад силою, Демічев набуває неабиякої могутності, створює башню сингулярності та поступово захоплює світ. І всю подальшу гру ми, тобто капітан Ренко, намагається відновити звичний плин часу. Для цього він починає співпрацювати з організацією Мір-12, яка ставить собі за мету викрити правду про острів.
Перше завдання від Мір 12 є врятувати від смерті Барісова в минулому, щоб він допоміг все виправити. І хоча це вдається, Барісов живий, але це мало на що впливає. Ще й час від часу ми натрапляємо на дивні написи на стінах, які повідомляють нам про хибність нашого шляху. І що все, що ми зробимо, вже робилося. В кінці автор записок приходить до детермінізму і, можливо, змирюється з тим, що відбувається, і хоча вся гра побудована лінійно, але в кінці нас очікує вибір. Гра дозволяє нам обрати, на чию сторону ми станемо – Демічева чи Барісова. Демічев пропонує разом захопити світ, а Барісов просить повернутися в минуле і вбити себе, коли ми рятували Демічева, бо Ренко і є аномалія. Саме його треба прибрати з рівняння. Можна застрелити Демічева або просто перенестися в момент порятунку та застрелити себе. Ренко з Демічевим падає від кулі, а Ренко стрілець падає від парадоксу, який виник. Але гра не закінчується. Ми знову летимо на гелікоптері. Повторюється перша сцена гри. Але є нюанси. На гелікоптерах тепер серп і молот. У Девліна калаш, а в зверненні він використовує слово «товарищ». Ну і вступні титри російською. Ренко бачить статую Барісова з TMD та розуміє, що Барісов ще той щур. Хоча, знову ж таки, Барісов з попереднього таймлайну міг щиро вірити, що це допоможе все виправити. Але головний герой вже стільки разів міняв цей плин часу. Ох. Барісов з минулого міг тупо знайти TMD на руці Ренко стрільця і використати його для поширення комунізму у світі. До того ж, якщо ви не пропускали відеощоденники, де Барісов розповідає про експерименти, ви точно знаєте, що він ще той комуняка. Кожне звернення він завершував прославлянням комунізму та партії.
To communist victory. Praise the deeds of great Lenin and Stalin.
Якщо ж стати на сторону Демічева і застрелити Барісова, то нам покажуть слайд-шоу, в якому буде розказано, що Ренко та Демічев захопили світ, і Ренко, як я розумію, використовував мутантів як гарматне м'ясо у війнах. Це так в стилі москалів. Спочатку експериментувати над людьми, а потім відправляти в м'ясні штурми. Але між ними назрів розкол, і ходять чутки, що Демічев таємно розробляє власний TMD на території колишніх Об'єднаних Держав Америки. Теж якась фігня. Отже, що ми маємо? Конкретного диктатора, який пропонує стати таким самим диктатором і світ занурити в комунізм, чи так званого російського ліберала, якому експерименти на людях, ні, ну це вже якось too much, і вообще я за мір, але Крим не бутерброд, слава комунізму. Тож, як казав Геральт, якщо мені дають вибір між кращим комунізмом і гіршим комунізмом, то я не буду обирати зовсім. Можна просто застрелити обох. В цьому випадку останні, хто знав про експерименти над Е99, загинуть. Без Демічева, сильного господарника,
Скотину. Она же вся обосранная.
який наводив порядочок, совок почне колапсувати і розпадеться. Мір 12 почне набирати силу, продовжить боротьбу з російською військовою машиною та буде розшукувати вбивцю Барісова. На материкову Росію і трохи Китаю проберуться монстри з острова і почнуть кошмарити любителів пломбіру. А наш капітан зникне в невідомому напрямку, щоб потім почати відновлювати демократію на території колишніх Об'єднаних Держав Америки. На мою думку, це найкраще завершення, яке пропонує гра. Отака от гра Singularity. Ще в 2010-му вчила нас, що московитам довіряти не можна. Навіть той, хто з виду ліберал, буде все одно просувати імперіалістичну ідеологію та прагнути насильно поширити комунізм. Ну чи що там у них зараз. Всередині них сидять ще ті монстри. Ну і думаю, не варто упускати можливість постріляти цифрових московитів. Ця гра варта вашої уваги. Не буду казати, що ви прям зобов'язані її пройти, але якщо хочете пограти в якусь стрілялку на кілька вечорів, то можете обрати Singularity. Вона точно не залишить вас без емоцій. Шкода, що продовження так і не вийшло. Як думаєте, який би фінал був канонічним? Мені здається, той, що з парадоксом. Пишіть свою версію в коментарях та обґрунтуйте свій вибір. Тепер коротеньке оголошення. За останній час на канал підписалося багато людей, особливо після видів із Сталкером. Взагалі ми тут більше про Linux говоримо, тому я вже давно створив інший канал, який присвячений чисто іграм та іншим медіа. Це відео паралельно вийде і там. Отож, новачки та ветерани каналу, я створив опитування у вкладці «Спільнота». Як ви гадаєте, розділяти канали повністю чи все ж випускати огляди і на цьому каналі? На основі ваших голосів буду приймати рішення. Хто ж прийшов чисто за оглядами, може підписатися і на другий канал. А тут я однозначно проводитиму стріми, я надіюсь, їх продовжу, та випускатиму видива про Linux та open source програми. Переходимо, голосуємо, залучаємося в демократичні процеси. І наостанок, дякую моїм меценатам, які, впевнений, вже подивилися це відео, бо мають ранній доступ. А також дякую разовим грошодавцям. Їх імена зараз бачите на екрані. А всі інші можуть поставити коментар та написати вподобайку. Бувайте!